Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу зняти для вас відео про гіацинт. Ось в такому стаканчику він у мене стояв в холодильнику, аж поки не пустив ось такий чудовий росточок. І сьогодні я хочу його посадити. На дно горщика я вже виклала керамзит, а саджатиму я у кокосове волокно. Субстрат я вже зволожила, і, на мій погляд, це один з найкращих субстратів, куди можна посадити рослину саме для пророщування коріння. Купувала я цей гіацинт у чистому торфі. І ще трохи ґрунту, і далі буду встановлювати гіацинт. Купувала я гіацинт у трохи меншому горщику, і було дуже незручно за ним доглядати, бо він ледь в нього вміщався. Тому на цей раз я взяла горщик побільше. Якщо все буде добре, то цибулинка підніметься трохи над рівнем ґрунту, тому її треба заглиблювати приблизно на 2/3. Але ні в якому разі не допускати попадання суміші ґрунту або води у точку зростання. В кінці, щоб збагатити посадку, я додам трохи спеціального добрива для цибулинових. Його треба просто насипати зверху на ґрунт. І подивимось, як себе буде почувати цей гіацинт після посадки. За цей час він має наростити коріння і гарно зрости в об'ємі. Так як я купила його цієї весни, в цей раз він, скоріш за все, пустить тільки листя. Але мене і це влаштує. Поливатиму свій гіацинт я по мірі просушування субстрату. І обов'язково через деякий час зніму про нього відео і покажу, як він себе почуває і як виглядає. А на цьому у мене все. Всім бажаю найскорішого миру, любові, добра, Божого захисту та благословінь. Дякую за перегляд відео. До нових зустрічей і бувайте!